Пану Юрію Гудзю, який представляє компанію «Агрікор», яка є в Україні одним з найбільших виробників яловичини. Юру, будь ласка, яке ваше бачення даної ситуації?
<clears throat> Ну, я сьогодні представляю виробників м'ясного скотарства. Стан галузі м'ясного скотарства сьогодні в Україні наступний. Сьогодні, я б сказав так, лишилося станом на липень місяць 2016 року 40, 61 тисяча голів м'ясного напрямку ВРХ. Ще 5 років тому ця цифра складала понад 80 тисяч голів. Відносно хвороби, яка загрожує, враховуючи те, що хвороба поширюється комахами і контактно, і враховуючи технологічні особливості утримання м'ясного ВРХ, а саме поголів'я з квітня по листопад місяць знаходиться на природних випасах, знаходиться на відкритому повітрі. Із грудня по березень тільки відсотків 30 поголів'я знаходиться в приміщеннях, а так поголів'я утримується під відкритим повітрям на вигульних майданчиках. Тобто, враховуючи ці фактори, що я озвучив, то ми можемо лишитися взагалі без м'ясного скотарства. М'ясне скотарство, коротко, що це собою представляє, це, скажімо так, кінцевий продукт – це стейкове мраморне м'ясо. Сьогодні ще в Україні ця галузь є, але враховуючи швидкість поширення хвороби, якщо вона зайде в країну, то через рік галузі може не бути, колега може підтвердити.